Казка входить у життя дитини з раннього віку, супроводжує її в дитинстві та залишається з нею протягом життя. Але вона потрібна не тільки для розваг, але й для розвитку та навчання дитини. Діти молодшої групи «Ягідка» познайомилися з казкою Олени Бджілки «Ходить гарбуз по городу». Діти слухали казку, відповідали на питання, передивилися мультфільм, слухали казку з музичним супроводом, залюбки використали елементи театралізації. Малята з радістю зображували дії героїв.
Жовта диня, гарбузова господиня.
Чи живі, чи здорові, родичі гарбузові.
Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Ой, чи живі, чи здорові родичі гарбузові. Обізвалася морквичка, гарбузова сестричка.
Кличка.
Ой, чи живі, чи здорові родичі гарбузові. Звались буряки, гарбузові свояки. Ой, чи живі, чи здорові родичі гарбузові. Обізвався старий дід. Я підтримував весь рік. Ой, чи,
Ой, ці здорові, всі родичі гарбузові.
чи живі, чи здорові родичі гарбузові.
Маленькі ролі. Пізнавально, цікаво і весело пройшов тиждень української казки, який допоміг встановити дружні взаємовідносини між дітьми, прищепити пізнавальний інтерес до фольклорної спадщини. Зростаємо добрими та чемними українцями.